Нові санкції, величезні втрати росіян на фронті та підготовка до ще більших, закриття міжнародної спортивної арени для російських атлетів, нові пакети військової допомоги для України та легалізація піратського контенту на болотах. Детально про це все і поговоримо. На ваших екранах Михайло Балик, нумо починати. За майже рік поразок у війні Росія готується змінити ситуацію на фронті на свою користь. Сконцентрувати свої сили ті швидше за все вирішили саме на Донецькому напрямку, адже наразі там відбувається справжнє пекло на землі. До ескалації на фронті Росія може задіяти половину з понад 320 тисяч мобілізованих. Але за оцінками Міністерства оборони України загальна кількість військ на кордонах значно більша і може досягати до півмільйона осіб. За даними ГУР Міноборони України, російський президент Володимир Путін наказав захопити всю територію Донбасу до березня. До цього окупанти намагаються розпорошити українські війська, відтягнувши частину підрозділів на північно-східний кордон та розширюють свою географію наступу. Проте російське так зване «велике наступлення» завершиться невдачею до квітня, а кульмінація сил агресора може створити сприятливі умови для українських військ, якими вони зможуть скористатися у контрнаступі наприкінці весни або влітку 2023 року, після отримання західних танків. До таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Попри це, Кремль готовий покласти в українську землю ще більше російських військових, оскільки, як сказав Дмитрій Пєсков, для Росії нині головна мета так званого СВО та виконання її цілей. Влада агресора на минулому тижні активно згуртовувала росіян перед потенційно великими втратами, використовуючи відверто фашистські наративи. Власники Кремля канонізують всі битви Другої світової війни, звеличують себе як націю переможців та розпалюють ненависть до нібито сучасної проекції нацистських військ в Україні. Так, на урочистому концерті з нагоди 80-х роковин розгрому німецько-фашистських військ у Сталінградській битві російський диктатор Путін заявив, що весь російський народ, усі вони росли та із молоком матері вібрали в себе традиції народу. Покоління переможців, які своєю працею, потім і кров'ю створили нашу країну та передали її нам у спадок. Також під час цього концерту лунали аналогії із німецько-фашистськими військами та війною в Україні. Ґрунтувались вони на передачі німецьких танків до так званих українських нацистів. Керівництво Німеччині варто порозумітися перед своїми громадянами, навіщо вони знову втягують німецький народ у війну, і згадати далекий, але пам'ятний 1943 рік, зазначив В'ячеслав Володін. Далі порцію побєдобєсія видав голова комітету Держдуми щось там дуже важливого Леонід Слуцький. Він заявив, що у 1942-43 роках солдати Червоної армії боролися за кожну оселю, кожну вулицю Сталінграду. Так і сьогодні п'ять за п'ятдю наші бійці звільняють російську землю Донбасу від ідейних послідовників Гітлера, українських нацистів. Водночас Слуцький пропагує наратив, що Росію хочуть розчленити та захопити її ресурси. На Заході не приховують справжні цілі війни проти Росії. Колоніальний похід за ресурсами, алмазами і золотом, каже він. Як написав у своєму твіттері радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, Росія все більше нагадує пародію на нацистську Німеччину. Порадимо ж любителям історії нацизму прочитати главу про трибунал.
Від справ лікарняних перейдемо до спортивних. Наприкінці січня Міжнародний олімпійський комітет виступив із пропозицією допустити на змагання спортсменів із Росії та Білорусі. Після початку повномасштабного вторгнення вони фактично перебувають під забороною. Винятки є тільки в деяких видах спорту. Наприклад, у тенісі, але й там росіяни і білоруси виступають під нейтральним прапором. Утім, самі спортсмени чітко асоціюють себе зі своїми країнами. Скажімо, Аріна Соболенко, яка виступала у нейтральному статусі, після перемоги на Australian Open підкреслила: «Думаю, і так всі знають, що я білоруска». Нова позиція спортивних чиновників, озвучена 25 січня, може допомогти спортсменам з РФ та Білорусі виступати на найближчих Олімпійських іграх. МОК вказує, що повернення спортсменів можливе лише у нейтральному статусі та з дотриманням суворих умов. Відзначається, що доступ варто надавати в індивідуальному порядку і лише тим спортсменам, які нібито не підтримали війну та не попадалися на допінгу. Однак головне, що МОК фактично поширює один із російських наративів, зазначаючи, жоден спортсмен не повинен бути позбавлений права брати участь у змаганнях через його паспорт. У відповідь на дії МОК президент України Володимир Зеленський оголосив про початок марафону чесності, спрямованого на очищення керівництва міжнародних олімпійських структур від лицемірства та будь-яких намагань витягнути у світовий спорт представників Росії, та запросив очільника МОК Томаса Баха в Бахмут, щоб той на власні очі побачив, що нейтральності не існує. Позицію України вже підтримали кілька держав. Країни Балтії та Польща офіційно засудили спроби МОК повернути спортсменів із Росії та Білорусі на міжнародні змагання. У спільній заяві міністрів цих держав йдеться про те, що наміри дозволити спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях під нейтральним прапором легітимізують політичні рішення та широку пропаганду цих країн, зокрема використовуючи спорт як фактор відволікання уваги від протиправної агресії Росії проти України. Крім того, Польща ініціювала створення коаліції країн, що виступають проти участі росіян у майбутній Олімпіаді. Reuters з посиланням на міністра спорту і туризму Польщі зазначає, що в неї можуть увійти 30-40 країн. На це прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков зазначив, що у формулюваннях ініціативи надто багато політики, а помічник президента РФ Ігор Левітін вже назвав заяву МОК успіхом. Громадськість розуміє, що без Росії Олімпійські ігри проходити не зможуть. Вкотре переконую, що росіяни живуть у своїй паралельній, можливо, навіть реверсивній реальності, де всі хочуть захопити, відібрати ресурси і ще щось там. Але нічого не проілюструє риторику росіян краще за нашого старого друга Кирила.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Вічного польота, Кирюша. Як то кажуть, собаки гавкають, а караван іде. Так і ми, попри зусилля Росії затягнути нас у свою родную гавань, йдемо у напрямку Європи та кращого майбутнього. 2 лютого Європейський парламент ухвалив резолюцію, в якій закликав Європейський Союз працювати над початком переговорів про членство України у блоці. У документі зазначено, що вступ до ЄС є процесом, який ґрунтується на заслугах і передбачає дотримання відповідних процедур, а також виконання реформ та певних критеріїв вступу.
Вже наступного дня, 3 лютого, у Київ для консультацій прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та ще 15 єврокомісарів. На спільному з українським урядом засіданні вона сказала, що Україна стане членом Європейського Союзу. Також вона відзначила прогрес у виконанні рекомендацій, потрібних для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Поки Україна рухається до ЄС і зберігає шанс на економічну відбудову після завершення війни, російські політики своїми заявами демонструють, що їхня держава все більше і більше віддаляється від цивілізованого світу. Так, Дмитрій Медведєв у своєму телеграм-каналі анонсував, що Росія планує легітимізувати піратство у сфері інтелектуальної власності, яка належить західним країнам. Крім того, він переконаний, що європейські санкції проти Росії провалилися. Втім, як повідомляє «Економічна правда», Росія витратила на побудову енергетичного ринку в Європі майже 50 років та мільярди доларів. Але президент РФ Путін зруйнував його менш ніж за 50 тижнів, і знайти його заміну буде дуже важко. Продовжуючи нафтову тему, зазначимо, що з 5 лютого запрацював новий етап санкцій Європейського Союзу проти Росії – заборона імпорту нафтопродуктів на додачу до грудневої заборони купівлі російської нафти. Накладені обмеження мають суттєво зменшити надходження в російський бюджет і, відповідно, потенціал РФ фінансувати війну проти України. Так, Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що до 2030 року доля Росії на світовому енергетичному ринку скоротиться приблизно з 20% до 13%. Також Москва втратить 1 трильйон доларів експортних доходів через ембарго на імпорт нафти та нафтопродуктів із Росії. І завершимо цей випуск ми гарною новиною про військову допомогу Україні. 3 лютого Сполучені Штати оголосили новий пакет всіляких плюшок у розмірі трошки більше 2 мільярдів доларів, який, зокрема, містить далекобійне озброєння, що дозволяє завдавати високоточних ударів на дальності до 150 кілометрів. Втім, поки невідомо, коли ця зброя надійде в Україну і чи можна буде її використати для раніше анонсованого весняного контрнаступу. Проте сам факт того, що Україна отримує високоточні боєприпаси, які летять на 70 кілометрів далі, ніж ракети до «Хаймерс», неабияк розгнівало російське керівництво. В Кремлі не придумали нічого нового і прогрозили Україні захопленням нових територій. Втім, Україну такі заяви не лякають. У Києві планують звільнити всі окуповані території. А для цього на рівні з танками, броньованою технікою, артилерією потрібні і далекобійні ракети. Зокрема, їх можна буде використовувати для руйнування логістики окупаційних військ, що ми вже дуже добре вміємо робити. На цьому й завершимо. Підписуйтесь на наш канал, якщо сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк. Ну і найголовніше, підтримуйте ЗСУ як тільки можете. До зустрічі!